Непорочне серце Марії. Матінко свята, Твоє серце повне любові до нас, поміч нам подай. О найсвятіша, найдорожча, благословенна Діво Маріє, царице неба і землі, Ти наша потіха зажурених, вистражданих страшною війною. І ти наша надія дорогих наших синів. Матінко Небесна, ти їх покрий своїм покровом на війні і тримай їх під своєю опікою через Ісуса Христа. Мати любові й доброти, прийди до них з порятунком, вислухай їхні молитви, коли вони моляться в страху, в тяжкому бою. А Твоє проміння нехай осушить гіркі сльози їхніх матерів. А Твоя неостання поміч підтримує весь український народ випробування згідно Божою волею. Матінко любляча, ненько пресвята всього земного світу, зглянься з висоти небесної, ми з великою любов'ю просимо Тебе, випроси у Бога і Сина Твого ласки, доброти, миру, Божої любові, спокою на нашій рідній Україні і по всій землі. Ти, любляча Мати свята, я дякую тобі від щирого серця і душі за все, що даєш нам, а найбільше за твою безмежну любов до людей на землі. І хочеш наблизити кожну людину, привести до свого Сина Ісуса Христа. О, страждальна мати моя, май милосердя до тих, хто плаче на цій землі. Заступайся за нас грішний, укріпи нас у вірі, в любові до себе. Ти моя любляча свята матінко Маріє. Прости, Господи, прости мене грішну, нехай діється воля Твоя свята на землі, а не моя.